Також якісь столи для того, щоб можна було перекусити. Можна було б відкрити якусь невеличку якусь, можна сказати, таку лавочку, щоб просто люди могли там купити якісь хлібобулочні вироби або просто чим-небудь перекусити.
Угу. Зрозуміло. Так. Прошу.
Ну, наскільки ми всі знаємо, що Рівненська державна обласна бібліотека дуже багато приділяє своєї уваги для інвалідів. Ну, я б хотіла зазначити, що я вважаю за важливе, щоб у бібліотеці була посада сурдоперекладача.
Угу.
Адже, ну, взагалі, люди з вадами, вони хочуть відчувати себе якби нормальними. І якби вони прийшли у бібліотеку, і якби вони могли, наприклад, з бібліотекарем поспілкуватися за допомогою сурдоперекладача, можливо, вони б себе якось комфортніше відчували в бібліотеці. Вони б відчували себе на тому самому рівні, що й звичайні користувачі.
Угу. Ну, це досить доречно. От у нас є Юля, зараз от вона там знімає вас уже для сайту бібліотеки. В неї є перший досвід по тому, що вона робила квести, такі ігри, скажімо так, для людей з такими от обмеженнями, як обмеження слуху. І ну, це така специфічна група, ви досить правильно замітили, таких людей взагалі в бібліотеці немає. Тобто людей з вадами слуху, які не чують і самі не можуть говорити, тому що просто незначне там якесь погіршення слуху, такі люди приходять, а от такі, які глухонімі, таких людей майже немає в бібліотеках. І чому немає? Найперше, це те, що вони не можуть спілкуватися з тими людьми, які працюють бібліотекарями.
Ось почну себе почула.
От. І от досвід польської бібліотеки Ольштина, ми там були, я була неодноразово, Лілія Сергіївною ми були на таких заходах, вивчали їхній досвід. В них два бібліотекаря вже є в бібліотеці, які опановують мову жестів. Тобто вони не шукають сурдоперекладача, тому що сурдоперекладач він може прийти на якийсь захід, от на такий, як цей, так? Він тут сяде і буде руками показувати, що ми говоримо для тої категорії людей, яка тут би присутня була. Отже, він відпрацював, встав і пішов, так? І група пішла. Але якщо б люди ходили в бібліотеку, то вони ж приходять впродовж цілого дня, правда? От. І, звичайно, що найкраще, аби сам бібліотекар володів такою мовою. Але у нас в Україні взагалі такого досвіду немає. Взагалі немає. Не сурдоперекладач, який би приходив, ні не того, щоб бібліотекарі були навчені цій мові. От. Ну, в нашому місті є для них будинок культури, от на набережній там. І вони, власне, там щонайбільше бувають. І, очевидно, в них немає такого можливо і потягу до книги, от, тому що ніхто його так сильно не розвиває, скажімо так, і не надає їм таких от якихось можливостей.
Ну, це дуже доцільно, тому що ця категорія людей, от, як я сказала, її немає в бібліотеці. А Юлія що скаже? Потрібні вони нам?
А чи сурдоперекладач?
Чи сурдоперекладач, чи бібліотекар з мовою?
Ну, бачите, в тому самому будинку культури на набережній є, ну, люди, які розуміють мову жестів, але для того, щоб бути сурдоперекладачем, їй потрібно бути або, ну, не глухою, не слабочуючою, або хоча б слабочуючою і при цьому розуміти мову жестів. І у неї вже є основна робота, тому навряд чи вона зможе приділяти якийсь, ну, да, великий час там. А навчити свого бібліотекаря, ну, це треба виділити дуже багато часу
Угу.
для цього. Це складний процес, особливо для людини з деменцією.
А з іншого боку, ось ті люди, які зараз приходять з вадами іменно слуху, то вони приводять іменно приходять своїм викладачем, цим перекладачем. І всі заходи, які ми проводимо, супроводжуються саме перекладом, сурдоперекладом. Так що нібито, як вони самі в тому потреби не бачать, тому що, будучи в нас, вони повертаються тою людиною, яка їм перекладає. І на так само вони заходи дуже цікаво, їм самим просто дуже цікаво, насправді говоря.
Я
Зрозуміло, якщо люди, наприклад, якщо вони приходять своїм сурдоперекладачем, то вони самого себе відчувають неповноцінним, тому що нормальна людина може зайти в будь-який відділ бібліотеки і взяти будь-яку потрібну книгу. А ось вже ця людина з обмеженими можливостями, да, вони не можуть прийти і там сказати, що мені потрібно
Угу. А вони прив'язані вже до тієї групи.
І вони більш,
комфортно.
Некомфортно.
напевно, що ходять лише групками, а так би, мені здається, ну, кожна людина, коли їй захочеться, могла би сама прийти.
Я вам скажу, ви правильно говорите, вони просто навіть цьому не впевнені.
Всіх інвалідів взагалі. Всіх інвалідів взагалі. Якщо подивитися на інші групи, інші нозології, інші от такі втрати, вони все рівно присутні, тому що ми прийшли всі з Радянського Союзу, де людей ущербних, з вадами, ну, ми не бачили їх на вулиці, розумієте? Вони були всі по своїх будинках, по своїх домах і так далі. Сьогодні, коли от вже вимагається там і переходи через дорогу обладнати, да, і якісь там проїзди, і в цій же бібліотеці ви бачите, що у нас немає пандуса, тому що він не передбачений був архітектурний, тепер його створити дуже важко, треба всю реконструкцію входу робити. Це також проблема. Це також проблема. Наприклад, для тих, хто у візках пересувається, для нашої бібліотеки це велика проблема. Хоча такі люди є, ми їх обслуговуємо через книгу додому, тобто через книгоношення, а самі вони, на жаль, по наших сходах не можуть перейти і цей бар'єр, скажімо так, такий ситуативний бар'єр. Прошу іще.